У заморозки, посуху, під обстрілами і мінами, яким видався цей аграрний рік для сільгоспвиробників і як зберегти дрібних фермерів попри виклики війни? Про це сьогодні поговоримо із Ольгою Трофімцевою, керівницею напрямку агропромислового комплексу в Ukraine Facility Platform, виконувачкою обов'язків міністра аграрної політики та продовольства у 2019 році, експослом із особливих доручень у МЗС. Пані Ольго, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день, вітаю.
Отже, жнива ранніх зернових і ріпаку в Україні вже фактично завершені. На жаль, весна принесла нашим фермерам чергові виклики, зокрема і заморозки, які знищили десятки тисяч гектарів озимих. Чи можемо ми вже підбити попередні підсумки, наскільки це вдарило по цьогорічному врожаю і чи чекати українцям якогось здорожчання хлібу, борошняних виробів у зв'язку із цим врожаєм?
Так, ви абсолютно праві в тому, що цей рік видався, ну, насправді, як і останні, напевно, роки з початку повномасштабного вторгнення, досить непростим для аграріїв України, тому що до тих викликів, які пов'язані з війною, які пов'язані з безпосередньо бойовими діями, замінуванням, наприклад, полів чи знищенням зрошувальних систем, додались питання пов'язані або виклики пов'язані з погодніми умовами, які цього року дійсно були в багатьох регіонах України не зовсім сприятливими. Тим не менш, ми на кінець серпня дійсно вже зібрали понад 27 мільйонів тонн зерна наші фермери, і це вже хороший результат, скажімо прямо так. Лідером в цьому врожаї є на сьогоднішній день пшениця, якої зібрано вже майже 5 мільйонів, ой, прошу пробачення, з 5 мільйонів гектарів, да, зібрано вже понад 20 мільйонів тонн на сьогодні. Але при цьому, звичайно, врожайність і пшениці, і, наприклад, ріпака в деяких регіонах значно постраждала, а якраз ось через ці погодні умови. І особливо, наприклад, ми бачимо, що на півдні України, в південних регіонах, в тому числі в Одеській області, наприклад, врожайність пшениці десь відсотків на 12, в деяких окремих районах на 15% нижча, ніж минулого року. І якщо говорити, наприклад, про ріпак, то по ріпаку також ми бачимо, що на півдні, особливо на Херсонщині, там, де теж є величезні проблеми цього року з вологою, відповідно, і з також відсутністю зрошення, а також врожай ріпаку у нас десь Хоча ми зібрали його, до речі, понад 3 мільйони тонн, маю сказати, да, але все одно врожайність загалом десь на 20% нижча і в деяких регіонах, ну, взагалі значно нижча, да, порівняно з минулим роком. Але при цьому, відповідаючи на ваше запитання щодо здорожчання продукції, знову ж варто зазначити, що, по-перше, зібраного врожаю вже навіть на сьогодні ще додасться у нас кукурудза, яку тільки ось соняшник, так, які тільки починають збирати і будуть збирати фактично до кінця року, можна сказати, календарного, так. Але при цьому маємо сказати, що попри ось такі значні локальні втрати врожаю, у нас є і достатньо зерна, і перехідні залишки є, хоча нижче, знову ж таки, ніж в минулому році. Відповідно, щодо можливості так виробляти там хліб чи взагалом використовувати зерно в тваринництві, цього вистачить для України. Але щодо цін на хліб, тут і або на борошно, тут варто сказати, що ключовим буде в цьому сезоні однозначно не те, який врожай ми зібрали, як я вже сказала, його достатньо, а ключовими будуть ціни на енергоносії, ключовою буде взагалі така стабільність, да, ось якраз щодо енергопостачання, можливість працювати переробним підприємствам, і ось це, напевно, буде пальне також, звичайно. Тобто ось ця складова буде такою, ну, напевно, критичною.
Зрозуміло, що наші аграрії великий дохід, прибуток отримують ще й від експорту за кордон. Наскільки зараз цьогоріч буде важче і наскільки вони втратять внаслідок таких погодних умов?
Насправді, якщо говорити про експорт, по-перше, варто зазначити, що в цілому, так, можна сказати, що такий старт в цей експортний сезон дещо повільніший, ніж це було минулого року. Якщо рахувати з початку маркетингового року, тобто з 1 липня 2025 року, то ми вже експортували близько 4 мільйонів тонн зерна, але це точно менше, ніж в минулому році, досить значно менше. І до Європейського Союзу, наприклад, також ми з початку маркетингового року поточного експортували десь на 30% менше також зернових. Тут причини якраз от є, да, і ті, що ми вже з вами згадали, і нижчий врожай, відповідно, повільніша продукція заходить, скажімо так, на експорт. І тому можна сказати, що, знову ж таки, експорт в цьому році буде, тому що ми виробили і виростили зернових і олійних вже навіть за прогнозами там так достатньо для того, щоб і забезпечити внутрішній ринок, і, як завжди, насправді, і експортувати цю продукцію. Але очікується, що експорт, знову ж порівняно з минулим сезоном, буде відповідно до врожаю нижчого, буде і експорт нижчий також десь на 10% загалом. Але хочу наголосити на тому, що фермери, звичайно, будуть продовжувати, я сподіваюся, в усякому випадку, заробляти на експорті.
Хочеться
Єдине, що тут також хотіла б, до речі, додати, можливо, відразу цікаво буде для наших глядачів зазначити, що цей сезон ще от непростий з точки зору кон'юнктури світових цін, тому фермерам, можливо, теж буде непросто. Чому? І що я маю на увазі, що з одного боку, як ми вже сказали, у нас нижчий врожай в Україні зібраний, так, і буде, скоріш за все, нижчим, якщо навіть зберемо добрий врожай кукурудзи. А з іншого боку, світові врожаї основних культур зернових досить високі. Тобто це означає, що світові ціни можуть бути досить, скажімо так, можуть бути дещо нижчими, чим минулого сезону, ніж в минулому році. І, відповідно, це також буде впливати, тобто буде такий дещо ціновий тиск і буде впливати так на прибутковість експорту для наших аграріїв.
конкурувати буде складно. Ось, власне, хочеться поговорити ще і про конкуренцію всередині нашої країни між дрібними так, аграріями, фермерами і між великими агрохолдингами, тому що очевидно, що малим фермерам важче, адже під час експорту продукції левову частку маржі забирають і трейдери, і логістичні компанії, які контролюють ось це транспортування і продаж. Чи є якісь ефективні державні програми підтримки саме для малих аграріїв?
Так, ви знаєте, насправді я б тут додала, що є, ну, по-перше, на сьогоднішній день у нас є не лише конкуренція між дрібними, середніми там і великими, а є ще і регіональна відмінність, звичайно, так, є відмінності між агровиробниками на сході України, на півдні України, на заході України. Тобто десь є якісь спільні, я б сказала, виклики, а деякі з них відрізняються. Ви згадали вже логістику, вона залишається все одно ускладненою, тому що ми от бачили, наприклад, останні події щодо Дунайського так званого коридору, так, тому безпекові ризики залишаються, і вони, звичайно, теж впливають на те, наскільки стабільною, по-перше, а по-друге, дешевою чи більш дорогою є логістика. І якщо говорити про дрібних і середніх фермерів, їх підтримку, насправді ми знаємо, що ось дуже непогано продовжує працювати оця програма 5-7-9, пільгове кредитування і умова реєстрації в Державному аграрному реєстрі. Насправді і загалом, да, така досить Досить, я б сказала, не забюрократизована, так, все ж таки процедура дозволяє малим фермерам, малим виробникам використовувати цю програму підтримки і цей інструмент. Оці гранти на переробку, наприклад, так, які видаються. І тут ми говоримо, звичайно, не тільки про державну підтримку, тому що вона обмежена в військовий час, це ми розуміємо, або такі програми, як «Є робота», так, вони теж використовуються. Єдине тут, спілкуючись безпосередньо з фермерами, з виробниками, наступного тижня, до речі, будемо спілкуватися в Болградському районі Одеської області, якраз під час такого аграрного заходу з вашими виробниками. Все-таки є проблеми, пов'язані з бюрократією, з, наприклад, питаннями співфінансування, ось, або заставами і так далі. Це те, над чим державі було б непогано попрацювати, скажімо так, і десь бути більш гнучкими, напевно, для того, щоб знову ж розширювати доступ до таких можливостей і програм саме для малих і середніх, розуміючи, наскільки їм зараз непросто і наскільки їм дуже часто, ну і так достатньо, скажімо, існує складнощі для того, щоб продовжувати працювати взагалі, да, і не здаватись.
Ви сказали про те, що цьогоріч світовий врожай може бути дещо кращий і, відповідно, ціни дещо нижчі, ніж на нашу продукцію. І у зв'язку з цим хочеться запитати про те, що ну, ось цей так званий торговельний безвіз, він у червні припинив свою дію, але Рада Європейського Союзу цього місяця планує розглянути оновлену угоду про вільну торгівлю з Україною, яка може суттєво збільшити квоти на поставки української агропродукції. Про це повідомляв Тарас Качка. У зв'язку із цим рішенням, чи вбачаєте ви те, що Європа більше не боїться конкуренції з нашою продукцією? Чому вони врешті-решт передумали?
Ну, насправді, давайте, тут потрібно бути, скажімо так, я б сказала, дивитись реалістично, так, на ситуацію і що ми з вами будемо мати або що ми маємо от якраз в нашій вільній торговлі з Європейським Союзом. Так, ми очікуємо зараз у вересні рішення Ради Європейського Союзу щодо ось цієї нової рамки, так, фактично, або реалістичної версії, я б сказала, такої, так, ось переглянутої цієї зони або угоди про вільну торгівлю між Україною та Європейським Союзом. І тут варто сказати, що, по-перше, ось ці тарифні імпортні квоти для частини чутливих позицій, вони, наприклад, мед, ми говоримо про мед, ми говоримо про м'ясо птиці, ми говоримо про пшеницю, ячмінь, до речі, також про яйця, що я ще забула, цукор, так, ці тарифні імпортні квоти з боку Європейського Союзу, вони будуть вищими, ніж вони були до війни, до повномасштабного вторгнення, так, але при цьому вони не будуть, скажімо так, такими, так, або не будуть обсяги ось цього експорту такими, як вони були на піку, коли ми експортували, ну, дійсно майже вільно в 2022, там, 2023 роках. Тому все одно от маємо розуміти, що ці обмеження залишаються, по-перше. А по-друге, тут також є така, по-перше, зафіксована ключова умова, так, що ми зобов'язалися виробничі стандарти в агропромисловому секторі, включаючи здоров'я, благополуччя тварин, включаючи правила використання пестицидів, фактично привести у відповідність до таких стандартів Європейського Союзу до кінця 2028 року.
Угу. А наскільки складно нам це буде зробити?
Тому це, з одного боку, однозначно, це політичний, так, такий сигнал підтримки України, що ми продовжуємо ось цей, так, курс на вільну торгівлю. А з іншого боку, ось ці зафіксовані, я б сказала, да, ті запобіжники з боку Європейського Союзу, можливості реагування, а це також потрібно до них ставитись серйозно і розуміти, що, ну, можуть бути, скажімо так, ось ці вимоги, або, вірніше, що торгівля, знову ж таки, вона не буде, та, ось повністю, не можна буде сказати, що все одно ми там, не знаю, на 100% зараз будемо вільно торгувати з Європейським Союзом. Тим не менш, вважаю, що це хороша, скажімо так, хороший варіант на сьогоднішній день. Ну і давайте не забувати, знову ж таки, про те, що умови загалом міжнародної торгівлі змінюються. Ми бачимо, що Європейський Союз працює над торговими угодами зараз завершує там з Меркосуром, Південна Америка, з іншими країнами і регіонами. Відповідно, я думаю, що і з Україною також ось ці умови двосторонньої торгівлі будуть переглядатися. Маємо просто знову ж не забувати, що у нас зафіксований ось цей процес нашого, да, початку перемовин щодо вступу до Європейського Союзу, і ми маємо також не забувати ось про цей, я б сказала, такий євроінтеграційний загальний наш курс.
Угу. Ну, підсумовуючи цю тему, чи можемо ми сказати, що більше таких протестів, як ми бачили фермерських у Франції, у Польщі, більше не буде? Чи це залежить і від внутрішньої політики, і від політичної волі в їхніх країнах?
Це залежить від внутрішньої політики однозначно. Ми дійсно сподіваємось, що на таку більш аргументовану дискусію, так, і на більш все-таки практичні і прагматичні позиції, і над цим, я впевнена, працюють зараз і на урядовому рівні, і багато наших ось секторальних асоціацій, в тому числі, до речі, наша платформа працює над тим, щоб якраз от так аргументовано спілкуватися з європейськими колегами, але політичний фактор ніхто не виключає.
Так само знаємо, що наша держава, вона тримає курс на переробку агропродукції, не лише на експорт сировини. Наскільки у нас зросли успіхи у цій сфері?
Ви знаєте, про успіхи в збільшенні частки переробленої продукції в загальному експорті потрібно говорити, напевно, все-таки в середньостроковій перспективі. Тому, якщо ми там порівнюємо з 2024 роком, коли у нас частка переробленої продукції в загальній вартості так українського агроекспорту, агропродовольчого експорту була десь 20%, тобто 1/5, що, в принципі, непогано, але, звичайно, хотілося б більше. Я думаю, що варто про це буде говорити, наприклад, там через рік нам з вами чи через два, так, тому що, ну, по-перше, це інвестиції довгі, і це не можна побачити ось буквально так за такий короткий період. З одного боку, ми знаємо, що і профільні міністерства, ну і загалом є така зараз, так, я б сказала, такий настрій в Україні змінювати ось ці підходи, в тому числі в економічній, аграрній політиці, для того, щоб стимулювати переробку всередині країни. Але я тут хотіла б теж коротко застерегти, що таке стимулювання має бути добре продуманим з тієї точки зору, що завжди потрібно дійсно, знаєте, як я говорю, розуміти, куди ми цю перероблену продукцію будемо продавати, чи є на неї попит, чи можемо ми відкрити, наприклад, додаткові нові ринки для шротів, олій, для борошна там, чи макаронів, тому що внутрішній ринок, він все-таки в Україні не настільки великий, так, щоб ми говорили, що от зараз ми створимо, не знаю, там велику кількість додаткових переробних потужностей і це дасть такий поштовх якійсь економіці. Тобто тут має бути комплексний підхід і дивитись на те, що потрібно на світових ринках, де ми можемо це продавати, тобто працювати із торговою дипломатією економічною і, відповідно, звичайно, також оцінювати реалістично, що у нас виробляється, чи виробляється ця сировина в достатній кількості, і дивитись, до речі, також на інші продукти, на інші культури. Ми згадували з вами в попередніх ефірах, наприклад, бавовну, ми згадували також і коноплі технічні, і льон, і багато є інших культур, такі, які, як на мою думку, є ще недооціненими в Україні.
А які кроки має робити держава, аби стимулювати зростання цієї переробленої продукції? Це якісь законодавчі ініціативи, це преференції для аграріїв, що саме?
А ви знаєте, насправді тут, якщо коротка відповідь буде проста, як і для іноземних, так і для внутрішніх інвесторів, мені здається, і це наші аграрії можуть підтвердити, головним є верховенство права, передбачуваність політик, тобто, а тим більше, якщо ми говоримо про інвестиції в переробку, тому що, як я вже сказала, або тваринництво, тому що це довгі гроші, а це повернення цих інвестицій, можливо, через 7 чи через 10 років. Так, тому, відповідно, держава має теж грати вдовгу. Ось це, напевно, такий основний посил в цьому сенсі. І передбачуваність, і прозорість ось таких рішень і політичних інструментів, вона, напевно, є ключовою.
Якраз про тваринництво, пані Ольго, наостанок хочу вас запитати, тому що уряд оновив правила підтримки тваринництва, і, зокрема, фермери зможуть отримати певну компенсацію вартості племінних тварин і компенсацію на витрати будівництва чи реконструкції ферм, доїльних залів, переробних цехів. Наскільки зараз рентабельним залишається тваринництво в Україні з огляду на вартість кормів, з огляду на те, наскільки треба спожити електроенергію, аби виростити ту чи іншу худобу? Наскільки українці беруться взагалі за цю справу?
Так, ви насправді вже ось частково і відповіли. Якщо з 6, так, якщо не помиляюсь, 6 серпня поточного року була прийнята ця постанова Кабінету міністрів, підтримувати тваринництво – це хороша ідея, але якщо, знову ж таки, про це скажу дещо пізніше, про комплексність таких підходів і в підтримці будь-якої галузі чи підсектору. А щодо рентабельності, у нас досить, досить давно зберігається така стабільна картинка, більш-менш, я б сказала, так, що у нас молочне скотарство, причому не малі, а от більші господарства, так, тобто з великою кількістю поголів'я молочного і птахівництво є прибутковими. Більш складна ситуація стосується свинарства і великої рогатої худоби. Це пов'язано, ви вже згадали, це енергія і корми. Ось, і тому якраз, от, до речі, і в підтримці також я б, напевно, порадила підходити тут, по-перше, диференційовано, а по-друге, для того, щоб стимулювати саме ось малих і середніх, так розвиватись, вкладатись, теж дивитись на те, по-перше, якщо ми говоримо про створення нових, наприклад, ферм, згадаємо з вами знову ж про європейську інтеграцію, напевно, має сенс в цьому сенсі ставити як один з таких, да, ось KPI для нових господарств, що вони з самого початку мають створюватись все-таки якомога ближче, а найкраще за вже стандартами відповідними до європейських, тому що це відразу нам зекономить велику кількість часу і коштів самим господарствам, самим компаніям для того, щоб потім не переналаштовуватись. Так, це один з моментів. Другий момент дійсно теж дивитись на те, а наскільки активно ось саме малі і середні подаються на подібні програми. А якщо не дуже активно щодо, да, ось ці 80% компенсації на племінних тварин, 25% на будівництво. Чому? Що їм заважає, і теж відповідним чином коригувати подібні програми підтримки. А тоді, я думаю, що буде максимальний ефект не тільки для тваринництва галузі, а в цілому для сектору, ну а якщо для сектору, то і для всієї країни.
Дякую вам дуже за цю розмову. Ольга Трофімцева, керівниця напрямку агропромислового комплексу Ukraine Facility Platform, виконувачка обов'язків міністра аграрної політики та продовольства у 2019 році, екс-посол з особливих доручень у МЗС, була з нами на прямому зв'язку. Дякую. Говорили ми про цьогорічні жнива і урожаї, наскільки вплив погоди позначиться на цінах на продукції у супермаркетах, і загалом про експорт нашої агропродукції в Європейський Союз, наскільки ми можемо конкурувати зараз із європейськими виробниками, ну і про державні програми підтримки для аграріїв, для українців, які займаються тваринництвом. З вами була я, Марина Білоножка. Це програма «Детально про важливе». Більше випусків дивіться на нашому YouTube-каналі. QR-код ви просто зараз бачите на ваших екранах. Переходьте, скануйте, дивіться наші інші випуски, ставте вподобайки і до нових зустрічей.